Це вже у нас другий візит до побратима. Він в минулому військовий, ветеран. Звернулися тут його товариші, які є у нас в спілці, що потребує інвалідного візочка. Ми йому привезли і запитали, що ще потрібно. Він попросив, що якщо можна, то зробити стіл.
У нашому маленькому селові це єдиний випадок. Так сталося, що Міша послужив недовго. Нема правої руки, правої ноги. Він є безпомічною людиною. Служби консолідувалися на допомогу. Центр зайнятості повністю оплачує людину. Вона кожен день прибирає, їсти варить, стирає. Все, що треба по господарству, допомагає. Це значно покращує його емоційний стан. І він розуміє, що він не покинутий. Самі ветерани зорганізувалися, спілка ветеранів. За якихось там тиждень-два привезли стіл.
Я переговорив з керівництвом підприємства, де я працюю. Вони дозволили зробити і вийшло як спонсорська допомога. Стіл готовий для того, щоб більш-менш нормальні умови у людини були для проживання. Це факт члени нашої громадської організації Рада ветеранів Закарпаття. Нас офіційно зареєстрували в двадцять третьому році. На День Незалежності більше триста чоловік вже є. Фактично тут представлені всі соціальні групи, і вчителі, і викладачі, і працівники прості, і інженера. Є професійні військові, є, які стали військовими в силу певних обставин.
Мені сказали, що у нас є в Мукачеві Рада ветеранів. Я знайшов, їх там було пару чоловік, вони тільки-тільки відкрилися. Ну і от познайомилися із перших днів в місті.
Є в рамках реабілітації для військових. Місцева громада передає нам цей стадіон.
І футбол, волейбол. Хлопці будуть повертатися, будемо проводити турніри.
Аби максимально асимілізувати їх в мирному житті.
Один захід спортивний вартує більше місяця візиту до психолога. Ми вирішили от хоча б привести більш-менш в порядок цей стадіон, зачистити.
З Генріхом я познайомилась, будучи волонтером ще не в даній організації. Ми допомагали йому в отриманні певної допомоги, яку на той момент ще в двадцять другому році потребували наші бійці, особливо які не були в лавах Зе Се У, а то ще була тероборона. Був запит, ми мали можливість допомогти, і вже потім в двадцять третьому особисто вже познайомились в Костянтинівці. І потім після його повернення з фронту вже почали більш тісно співпрацювати.
Багато звернень від людей, яким треба чи допомогти з документацією, чи супроводжувати, щоб людина стала на ноги в цивільному житті.
І дякуємо нашому голові організації Генріху Пфістеру. Він на себе бере більш організаторські такі обов'язки, а ми вже по можливості долучаємось тим, чим можемо допомогти.
Така співпраця теж виникає в процесі вирішення проблем. Навчання наші ветерани будуть проводити, теж контактуємо з різними закладами, де б вони могли отримати відповідні сертифікати. Навчання різні пройти, тобто від здобуття освіти до підтвердження військової фаховості, сертифікати для того, щоб могли працювати далі в освітніх закладах як викладачами. Ми не стоїмо на місці, стараємося розвивати.
Три-чотири рази в місяць. Ми проводимо інструктаж для дітей у учбових закладах, мінно-вибуховій справі, тактиці з поводження зброєю, Б П Л А і по тактику медичної допомоги. І теорію, і практику. У нас виходить чотири локації, чотири інструктора, і розказують, і показують, що, як. В Мукачеві, в Мукачевському районі, в Ужгороді ми проводили такі навчання. Даємо ті ж дрони дітям запускати. Дітям це цікаво, це тільки маленька частина того, що зараз є. У нас дуже велика команда, велика кількість зараз ще, ну, діючих військових. Гена – начальник. <laughs>
Людина має певну харизму, певний авторитет. Він був непростим солдатом в лавах Зе Се У, він був непростим робітником до війни, в принципі, тому якось так вже підпорядковується по субординації, скажімо так. Тобто, ну, вищий за статусом, ми слухаємось.
Звісно, повинна бути дисципліна. Без дисципліни ніяк, мають бути відносини і розуміння того, що ми робимо. Кожен виконує свою роботу нормально і чесно. Треба з цим стадіоном наводити порядок. Це довготривалий проєкт.
Ну, за цим зданням буде ще територія, і там ще буде у нас дуже цікаво. І озеро буде тут. Тут у нас тут є маленьке озеро, але воно заросше. Будемо розкапувати, буде ще озеро. Таке, метр тридцять на тридцять точно буде.
Я надію, що це десь за два роки ми цей стадіон приведемо в належний стан і вже зможемо проводити тут змагання. Наша футбольна команда приймає участь у всеукраїнському турнірі учасників бойових дій. Надію, що ми будемо і з Міністерством ветеранів співпрацювати, і з Українською федерацією футболу, що постараємося їх залучити. Такі певні домовленості усні є, але ну, то бажано підтвердити документально, щоб ми могли далі щось організовувати, будувати, рухатися в нормальному напрямку.